Доброго ранку, діти. Записуйте сьогоднішнє число, 6 грудня, класна робота, тема уроку та ж сама, прямокутний паралелепіпед, куб. Так, ну дивіться, спочатку згадаємо, як знаходиться об'єм паралелепіпеда. Потрібно всі три виміри, довжину, ширину і висоту помножити. Отже, якщо у нас паралелепіпед з вимірами 7, 8, 5, вам потрібно помножити 7 на 8 на 5. 7 на 8. 8 на 5 – 40, і 40 помножити на 7 – 280, так як тут сантиметри, то в дужках сантиметри кубічні. Другий, третій ви самі записуєте, вам потрібно все формулу підставити. Отже, пишете 10 помножити на 7 на 4, рахуєте і пишете у відповіді метри кубічні. Наступний, третя умова, все так же само, треба всі три виміри помножити і у відповіді записати в дужечках дециметрів кубічних. Далі куб. Об'єм куба обчислюється за формулою А куб. У вас всі три ребра повинні бути однакові. Отже, якщо ребро 9, то попишете 9 в кубі і обчислюєте за таблицею кубів. Або множите тричі дев'ятку саму на себе. І у відповіді пишете кілометри кубічні. Другий все так само, в третьому теж, але тільки 20 в кубі. І вам треба 20 помножити на 20 на 20. Помните 2 на 2 на 2, 2 в кубі – це 8, і допишете 3 нулі. Так, наступний. Треба заповнити дві таблиці. Перша для прямокутного паралелепіпеда, друга для куба. Якщо відомі три виміри, вам треба знайти об'єм паралелепіпеда. Отже, ми повинні помножити всі три виміри. 2 на 3 на 4 буде 24. Наступний. Якщо у вас є об'єм і два виміри, треба знайти третій. Вам треба об'єм поділити на добуток цих двох чисел. Отже, знаходимо добуток 2 на 4 – 8, і треба 80 поділити на 8, вийде вимір B рівний 10. Аналогічно, 2 на 4 – 8, і 16 ділимо на 8, виходить 2. Все так само 5 на 5 – 25, 100 поділити на 25 буде 4. Наступний. Тут так само знайти об'єм, множити 6, 5 і 10. 6 на 5 – 30, на 10 – 300. Тепер для кубу. Яке число в кубі дорівнює, вам ось тут два, оцих два подивитись, яке число в кубі дорівнює 125? Це 5. Отже, вимір буде 5. І все так само 8000. Яке число в кубі дорівнює 8000? Якби не було тисяч, то 8 – це просто двійка. А так як у нас 3 нулі, буде втричі менше 1, це двадцятка. Отже, 20 в кубі – це 8000. Ну і тепер треба, знаючи ребро, знайти об'єм. 3 в кубі, 3 на 3 на 3 – 27. 8 в кубі – це 8 на 8 на 8 – 512.
І 4 в кубі, 4 на 4 на 4 – 64. Тепер така задача. Треба знайти масу повітря в кімнаті з розмірами 5 на 4 на 3. Тобто довжина, наприклад, 5, ширина 4, висота 3. Якщо маса одного кубічного метра повітря 1,3 кг. Значить, ми спочатку знаходимо об'єм. Треба 5 помножити на 4 і помножити на 3. Вийде 60 метрів кубічних. Маса одного кубічного метра 1,3 кг, а у вас 60 таких кубічних метрів. Значить, вам треба 1,3. А ви ще дробів не знаєте, тоді я ось так напишу. 1 кілограм 300 грам. Так само і тут. 1 кілограм 300 грам треба помножити на 60. Оце задачу підібрав. Так, і тепер вам потрібно 1 кілограм 300 грам помножити на 60. Перетворюємо у грами 1300 помножити на 60. 13 помножити на 6 вийде 78 і 3 нулі 78 тисяч грам. Тобто 78 кілограмів. Все. Така маса повітря у кімнаті. Домашнє завдання. Вам потрібно в вашій кімнаті знайти виміри. Ну, тільки їх там вибираєте так, якщо у вас там 5 метрів 20 сантиметрів, то пишете 5 метрів, не треба ніякі сантиметри. Добре? Можете зробити 5 метрів там і 40 сантиметрів, да, все в сантиметрах. Давайте тоді так, нічого там не зменшуйте. Наприклад, розміри будуть 4 метри 30 сантиметрів, це 430 сантиметрів. Далі висота 2 метри 60 сантиметрів, це буде 260 сантиметрів. І ширина, наприклад, 3 метри 50 сантиметрів, тобто це 350 сантиметрів. Все обчислюєте, навіть краще так буде. Все обчислюєте весь об'єм, у вас вийде в кубічних сантиметрах якесь там число. Да? А тепер вам потрібно перетворити в кубічні метри. Пам'ятайте, в одному метрі скільки там буде сантиметрів? 100, а в кубічному 100 в кубі мільйон. Правильно? Ну, на мільйон, звісно, що у вас не вийде поділити, тому що 6 нулів тут може і не набратись у вас, тому вам потрібно перетворити, що маса одного кубічного метра, тобто це маса з кількох кубічних сантиметрів. 100 в кубі, тобто мільйон. Да? Маса мільйона кубічних сантиметрів – це 1300 грамів. Ну і там вже можете по 2 нулі прибрати, і у вас вийде Маса 10 тисяч кубічних сантиметрів, уже не мільйона, це буде 13 грамів. Ну і тоді обчислюєте. 4 нулі тут точно буде у вас. Ну, все, працюйте.